Давайте подивимося, які зміни йдуть у ваше життя. Коли я кажу про зміни, це не значить, що це якісь такі глобальні зміни, там переїзд, зміна там сімейного статусу чи ще чогось. Це можуть бути якісь прості побутові речі, які якось вплинуть на ваше життя. Що йде з вашого життя? Іде ситуація, де вам доводиться економити. Можливо, ви на щось збирали фінанси, гроші для якоїсь глобальної цілі, а можливо, вам просто доводилось економити і тримати при собі, або ж ще може бути ситуація, де вам доводилося тримати при собі свої якісь емоції, почуття і не проявляти їх. Що прийде в життя? О, ну тут вам <laughs> набридне ця ситуація, де треба все тримати при собі і в собі, і ви якось піде душа в рай, понесетеся на всіх парах, на всіх конях, можливо, якраз отримаєте необхідні фінанси, і ви зможете більше не економити, а можливо, просто якось надоїсть вам це все, і ви вирішите, що досить, хочу щось змінювати в своєму житті.